Хороші місця, вони, як і люди, залишають по собі приємні спогади. Ти щоразу радієш зустрічі з ними. Це ваша спільна мандрівка, невеличка пригода, яку захочеться ще не раз повторити. Прогулюючись широкими алеями довкола озера, можна поринути в атмосферу класичного австрійського парку Шенборна. А найприємніше те, що можна розділити кожну мить з тими, хто дорогий вашому серцю. Щастя у простих речах. Тут безліч розваг навіть для наймолодших. Тут немає жодних обмежень. Навіть наймолодші з вас можуть втілювати свої фантазії, креативити та навчатись чомусь новому. Кожен день у вас є можливість ставати ще ближчими, робити приємні сюрпризи одне одному так, наче кожен день свято. В особливих місцях все стає особливим. Це неймовірні краєвиди мальовничої природи в екологічно чистому регіоні Закарпаття, місця оздоровлення, омолодження, розслаблення та наповнення життєвою енергією. Це саме те, що ти хочеш розділити з іншими, щоб твої рідні були щасливі, і з вами залишились лише теплі спогади та бажання повертатися сюди знову і знову. Voevodyno – місце ваших найкращих спогадів.